Єновина, друзі, важливий крок Трампа,кліматична зброя проти Росії та мобілізація Шмигаля. Дослухайте до кінця. Трамп зробив перший дуже важливий крок. Там вже всі побігли розповідати. Трамп ввів санкції проти Індії. Вони почнуть діяти з 1 серпня, і він їх ввів, ну, з такою мотивацією, що Індія підтримує війну тим, що закупає енергоресурси в росіян, закупляє багато військової техніки. Ну, там не говориться, що вони і багато надають росіянам, але, ну, натякається, що щось і надається, а також, ну, вони порушують правила торгівлі, введені Трампом, тобто Америка там не торгує, тому що дуже великі тарифи і мита в Індії. Поки що це мита 25%. Це перший крок введення мит Трампом з мотивацією про Україну і про завершення агресивної путінської війни проти нас. Це дуже важливий крок. І це ще не вторинні санкції, тобто нічого ще не введено, тому що ще є 10 днів, ну, воно може і змінитися раніше, ці санкції будуть введені. Але перший, як то кажуть, пішов. І, як на мене, ну, вже навіть по реакції росіян видно, вони кажуть, та нам там все одно, ми звикли жити в санкціях, все пройде, Пєсков. А йому сенатор Грем відповідає, каже, ви то звикли жити в санкціях, але не в таких санкціях, не в смертельних санкціях, які введе Трамп. Тобто вони намагаються якось відповідати, але реально це вже не працює. Я думаю, що Індія буде зупиняти торгівлю з росіянами. Якщо ще будуть вторинні санкції, це буде додаток до цих 25% 100, ну це взагалі супер. Однозначно. Тим більше сьогодні прийшла прекрасна новина. В них дефіцит бюджету зараз липень місяць. Липень місяць 47 мільярдів доларів. Такого ще не було. В них було 30, тобто в них вже мінус 17, які треба друкувати. А це тільки липень. Це тільки липень. Тому я думаю, що ми знаходимося, ну, вже на прямій до завершення війни. Тим більше про це сказав Туск. Туск, прем'єр-міністр Польщі, сказав, що дуже багато чинників зараз, які можуть призвести до, ну, це не завершення війни, це припинення війни по лінії фронту. Тобто заморозка. Тому що, ну, зрозуміло, що ми на ультиматум Путіна не підемо, ну і Путін не буде йти ні на які умови України. Тобто це заморозка війни, і це стане по причині того, що в них не буде грошей, а Україні дадуть більше, і Україна зможе бити далі. Тому чекаємо, але крок Трампа дуже важливий. Кліматична зброя проти Росії. Я дивлюсь, ну, сьогодні всі вже знають, землетрус на Камчатці, а там в них база атомних човнів, тобто їхньої ядерної тріади, вона пошкоджена, тому що землетрус був і в цьому місці. Наскільки, нікому не відомо, але це факт відбувається. І далі, от щойно тільки що було повідомлення в телеграм-каналі, що далі там ідуть землетруси, було цунамі, вже виверження вулкану, ну і там можуть бути серйозні наслідки. І вже я бачу, ці росіяни і блогери кажуть, це просто Трамп нам висунув ультиматум.
Він починає вводити санкції, і це перший удар кліматичною зброєю США вдарили по росіянам. <laughs> Я вам скажу, там з головою від самого верху до самого низу дуже погано. Але однозначно українці, ну, будуть задоволені, якщо буде пошкоджена ядерна тріада росіян, і вони стануть, ну, слабкішими, тому що вони розпочали агресивну війну і вбивають українців щодня. Ну, будемо стежити за цим питанням. І тепер мобілізація Шмигаля. Шмигаля. Він каже, 90% мобілізації відбувається без жодних порушень. І от ті 5, 6, 7% якраз і показують ЗМІ, а все інше, ну, просто тихо, нічого не відбувається. Ну, по-перше, як на мене, знаєте, Шмигаль, він постійно прикривається Зеленським, тому що він тут навіть зараз, коли говорив про мобілізацію, він каже, як раніше сказав президент, у нас практично нема порушень мобілізації, 90% все прекрасно. Так само, до речі, він говорив про балістичні ракети. Як раніше сказав президент, <laughs> каже, в нас будуть балістичні ракети дуже скоро, але я більше нічого сказати не можу. Ну, тобто, не приймає він сам рішення, все на Зеленського. Типу, якщо що, то Зеленський сказав, а я повторив. Так воно виглядає. По-друге, давайте треба бути об'єктивними, чесними. Порушення прав громадян були жахливими. Зараз, ну, тим більше під час протестів по знищенню незалежності НАБУ, так, влада сіла на сраку трохи і боїться. І зараз кожне порушення ДБР розслідує, є кримінальне провадження, і так і має бути. Якщо порушили права громадян, має бути кримінальна справа і тюрма, і все. Якщо є порушення з боку працівників ТЦК чи інших органів. Але треба не розказувати, що в нас все добре, а треба чітко контролювати, щоб була відповідальність і справедливість стосовно тих людей, які порушують права громадян. А краще права громадян не порушувати. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.